Чому я тримаю саме таких домашніх різнопородних індиків? Як для мене, то в них є маса плюсів, на відміну від породних індиків. По-перше, це гарне здоров'я і гарний імунітет. Як відомо, щоб не було інбридінгу, потрібно змінювати постійно кров. Тобто, щоб не спарювалися батьки з дітьми, брат з сестрою. В чистопородному розведенні обов'язково треба знаходити нову кров іншого самця. У мене не стоїть таке питання. Так як я займаюся домашніми різнопородними індиками, я можу в будь-якому господарстві, яке займається теж індиками, взяти на зміну крові самця чи самочок. Просто потрібно знайти таке хазяйство, де птиця здорова, де індики були приблизно такого самого розміру, а який колір вже не грає ніякої ролі. Тобто я не участвую ні в яких виставках, мені чисто породна птиця, в принципі, не потрібна. У мене таке питання не стоїть. Ми тримаємо індиків на м'ясо для того, щоб виводити молодняк, тому що я не дуже признаю інкубатори, якщо чесно. Ось, я нічого не маю проти інкубаторів. Звичайно, що не всіх є можливість тримати насідок, але для мене краще, коли весь молодняк виводиться насідками, тобто природнім шляхом. Тому у мене індички висиджують мені весь молоднячок, вони висиджують у мене індичаток, вони висиджують у мене курчаток, тому що не всі квочки у мене сідають на яйця, кури я маю на увазі. Вони висиджують іноді каченяток, як я раніше казала. Який плюс у домашніх індичок різнопородних? Плюс такий, що вони не дуже великого розміру, не дуже важкі. А це, як відомо, дуже добре, тому що коли індичка насижує яйця, вона їх не душить. От, наприклад, у мене дуже багато знайомих і клієнтів, які в мене вже брали домашніх індичок, розповідали, що вони залишали важких індичок різних порід, навіть бройлерних деякі люди залишали на плем'я для того, щоб виводити ними індиченяток. Ну, нічого доброго не виходило, тому що індичка важка, десь приблизно 9-10 кілограмів, і вона дуже-дуже неповоротка. Вона дуже крепко давить яйця, і нічого доброго з цього не виходить. Тому ще один із плюсів таких індичок, як у мене, це дуже гарний вивод молодняку.
Тому, якщо комусь потрібні домашні індики, різні по окрасу, будь ласка, звертайтеся. Здоров'я в таких індиків зазвичай гарне, головне правильно годувати. Головне, щоб у них завжди в доступі була зелена маса. Взимку це має бути сіно. Бажано, щоб воно було мілке, люцерна, якщо у когось є можливість. Щоб у них був вигул хоча б невеличкий, або якщо, наприклад, нема постійного вигулу, то хоча б раз в день їх потрібно випускати на вулицю, попастися. Я думаю, що біля кожного будинку є така можливість. Звичайно, що люди, які беруть індиків, то вони живуть не в квартирах, а десь на дачах чи у пригороді. Тому є можливість хоча б раз в день вигнати їх на вулицю і попастися. Я в попередніх своїх відео показувала, як я пасу молодняк, тому це взагалі не проблема, було б бажання. Якщо підсумувати все, що я сказала, то я вважаю, що домашні різнопородні індики у багатьох пунктах виграють у породних індичок або у кросових індичок. Ну, звичайно, що їх не можна порівнювати з бройлерними індиками, тому що бройлерного індика вирощують на м'ясо, тримають до 6 місяців і пускають під ніж. Звичайно, що це зовсім інша птиця, про неї ми не говоримо. Наприклад, якщо мені б запропонували розводити чистокровного любого там бронзового чи бурбонського індика, то я б все одно вибрала б різнопородного індика, тому що немає ніякої проблеми змінити кров. Мені не потрібно об'їздити всю Україну, щоб знайти на потомство чистопородного самця, наприклад, того ж самого бурбона. А якщо взяти по вазі, то вони не відрізняються від домашніх різнопородних індиків. Це хіба що людям, які займаються чистопородним розведенням, їздять на виставки, є смисл. А для звичайних людей, які просто хочуть тримати індичку домашню, не бройлерну на м'ясо, або так як я, тримати для виводу молодняку, для виводу курчат, індичат, каченят, цесарят, то мені здається, що це самий кращий варіант. Є ще такий плюс, як ціна. Да? От чистопородна птиця завжди коштує дорого. Безпородна птиця або різнопородна птиця завжди коштує у 2, а то й в 3 рази дешевше. А різниці я взагалі не бачу. Ну, я нічого не маю проти чистопородного розведення. Є категорія людей, які дуже це полюбляють робити. Ну, мені, наприклад, цього не потрібно. Я займаюся сільським хазяйством для себе, для м'яса, для яйця і для виведення молодняку, і також для інкубаційного яйця. Дуже багато людей хочуть саме недороге інкубаційне яйце, тому що ситуацію ви знаєте всі. Не всі можуть дозволити собі, наприклад, інкубаційне яйце породної птиці. А безпородної птиці, в принципі, всі можуть собі дозволити, кому потрібна така птичка. Тому, якби, ось такі плюси. Я вважаю, що ці плюси вагомі. І плюс, і ще такий великий плюс, який мені подобається, це то, що коли виводяться індичата, вони виводяться абсолютно різного окрасу. Це настільки цікаво, коли воно росте, коли воно змінює перо, яке воно стає цікаве. От, наприклад, можуть бути отакого окрасу, дивіться, ось дуже гарна індичка такого трьохкольорового пера. На ній є біле перо, є руде перо, є чорне перо, є сіре перо. Дивіться, абсолютно красивенна індичка. Так, ну, вона, звичайно, що це домашня індичка, вона не буде важити вам 15 кілограмів, але мені цього, в принципі, і не потрібно. Тобто для мене це абсолютно нормальна вага, є абсолютно гарна птиця. Тому, будь ласка, звертайтеся, якщо комусь потрібно таке яйце, або хто з Київської області індичат, записуйтесь, всім буду рада. І всім пока-пока. Біжи, біжи, біжи. Ось чим займаються мої індики. Подивіться, вони паруються. Індик покриває індичку. А ззаді йде рекет. <laughs> Молоденькі індики теж вже хочуть <laughs> проявляти свій інтерес до індички. Цікавляться, он дивляться. Що ж це там? О, диви, малий вже лізе. Їм тільки півроку, а вони вже, дивися, вже лізуть, вже заважають дорослому індику парувати індичку.
А ну не заважай йому. Дивіться, дивіться, навалились. Ох, наверх. А ну тікай! Дивися. Ну і хто так робить? Хто так робить? Та індичка ще несеться. Вчора вона покривалася, індик її покривав і сьогодні.